Доброго дня, шановні українці, гості міста Одеса. Сьогодні поговоримо про порушення прав людини стосовно українських чоловіків і їх незаконного затримання Національної поліції України, те, що відбувається в українських містах, селищах, СМТ, це є грубим порушенням прав людини. По-перше, це є порушенням статті 30 Конституції, порушенням статті 19 Конституції, порушенням статті 17 частини 4 Конституції, статті 64 Конституції, статті 22 Конституції, статті 24 Конституції. Саме так, шановні українці. Тому, чи можете ви знімати поліцейських та ТЦК та СП? Можете знімати. Згідно відповіді Міноборони, представники ТЦК та СП не мають жодного відношення до Збройних сил України і не є військовослужбовцями, а є вільно наймані працівники Міністерства оборони. Саме так, і жодного відношення до ЗСУ формально не мають. Вони лише з ними укладають цивільні контракти стосовно мобілізації, мобілізаційної підготовки, але вони можуть комплектувати лише самі себе, а не Збройні Сили України. Чому? Це згідно положення про ТЦК та СП. Можете почитати положення про ТЦК та СП. Там чітко сказано, що центри комплектації можуть комплектувати лише особистий склад, а не склад Збройних сил. Комплектацію складу Збройних сил лише ТЦК і СП можуть займатися лише на контрактній основі. ТЦК та СП не займаються мобілізацією. ТЦК та СП не займаються мобілізацією в Україні. Хтось каже, що вони займаються, що потрібно приходити до ТЦК та СП, що в них нібито є повноваження. Наполягаю на тому, що згідно положення Кабінету міністрів 1137 не передбачено взагалі посвідчення працівників ТЦК. Чому? Тому що ті посвідчення, які їм виписує начальник або комендант, повинен вписати в посвідчення там їх і себе, що він видав це посвідчення, вони є недійсними. Досі уявіть собі ситуацію, українці, що працівники ТЦК не створені ані законом, ані на підставі статті 92 пункту 12 і не діють на підставі статті 19 Конституції України. Чим займаються саме працівники ТЦК та СП? Бандитизмом, рекерством, розстрілами цивільних, катуванням цивільних, ТЦК ЗСУ та інші військові формування, Національна поліція, ані поліція, ані ТЦК та СП не мають відповідних посвідчень згідно постанови Кабінету міністрів про єдиний спосіб посвідчень, бланк, зразок бланку можете подивитися. Постанова номер 1137 від 2018 року. Але, на жаль, і превеликий жаль, вони досі не хочуть діяти по закону.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з теми ТЦК, СП, військового права коштує 500 тисяч гривень, в залежності від складності запитань і вирішення вашої проблеми з ТЦК та СП. Коли не будуть працювати норми права з ТЦК та СП вирішення питань 700 гривень за юридичну консультацію та юридичну допомогу, в залежності від складності вашої проблеми. Заповнення позовної заяви в суд 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу з кримінальних справ коштує від 300 до 100 доларів. Також ви можете в мене замовити витяг з ЄРДПУ, дізнайся про свого контрагента. Також я консультую, як вести бізнес, а також вести автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Консультація з цих питань.
Підпишись обов'язково на мій YouTube, Instagram, TikTok канал, Telegram канали, також мій Twitter аккаунт. Роби лайки, репости цього відео. Жми кнопку спонсорства в описі до цього відео та встанови спонсорство. Я єдина надія України на майбутнє. Без мене не буде майбутнього України. Я захищаю права і свободи людини і громадянина стосовно порушення прав і свобод, які вчиняє злочинний режим зараз. Обов'язково підпишись, роби лайки і репости. Доб'ємо 10 тисяч разом. Разом ми сила українців. Також на цьому каналі висвітлюються порушення прав людини, а також прав і свобод людини і громадянина. У своєму інстаграм-каналі та телеграм-каналі я викладаю ролики стосовно порушення прав і свобод людини і громадянина. Обов'язково на них підпишись, як і на мій TikTok канал та інші соцмережі. Підпишись обов'язково, щоб бути в курсі подій, які відбуваються в Україні і у світі. Також я надаю незалежну юридичну оцінку законам, правовим актам, які є на сьогодні. Я консультую з будь-яких норм права цивільного, господарського, земельного, кримінального, сімейного та інших норм права. Звертайся на мою електронну адресу academic.lawyer@proton.me.